Обробка металів – це мистецтво, в якому майстерство і точність дають життя красивим і функціональним виробам. Керує цим процесом верстатник. Це справжній художник, який створює з металу шедеври. Він майстер, який володіє навичками обробки металу на різних верстатах та може надавати виробам будь-яку форму, використовуючи свою майстерність і професіоналізм. Краматорське вище професійне училище дає змогу навчатись в інженерній STEM лабораторії, що відкриває нові можливості верстатникам широкого профілю і дозволяє опанувати навички роботи на сучасному обладнанні, лазерному верстаті, 3D-принтері, 3D-сканері. Верстатник широкого профілю – це професія майбутнього.
Краматорське вище професійне училище веде підготовку здобувачів освіти за професією машиніст крана-кранівник. Без роботи кранівника не обходиться жодне будівництво, робота промислового або транспортного підприємства, вантажопідіймальні крани є основним видом технологічного устаткування. Машиніст крана-кранівник – це сучасна професія, яка залишиться актуальною ще довгий час. Професія кранівника вимагає праці на великій висоті. Робота складною технікою вимагає професійних навичок, точності та обережності. Робота на вантажопідіймальному крані передбачає колективну працю. Технології постійно розвиваються, тому кранівники повинні регулярно оновлювати свої знання та навички. Основною перевагою спеціальності вважається великий попит серед роботодавців на спеціалістів даної категорії. Відсутність надлишку спеціалістів на ринку праці гарантує кранівнику хорошу оплату праці, значно вищу середньої оплати. Влаштуватися на роботу кранівник може завжди, незалежно від того, баштовим або мостовим краном він керує. Якщо ти маєш гарну координацію рухів, точність окоміру, витривалість, щоб протягом тривалого часу концентруватися на роботі, то тобі до нас. Тож, друзі, кранівник – то є людина, що впевнено дивиться в майбутнє. Якщо ти хочеш стати справжнім спеціалістом, запрошуємо на навчання. Краматорське вище професійне училище веде набір здобувачів освіти за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Електромонтер – це не просто професія, це справжня місія. Вони створюють комфорт для людей, забезпечуючи їх електроенергією. Вони відповідають за безпеку, за те, щоб кожен міг включити світло, зарядити телефон або подивитися телевізор. Для теоретичної підготовки професійних кадрів в Краматорському ВПУ оснащені кабінети інтерактивними дошками та комп'ютерною технікою, які дають змогу ефективно проводити заняття. Використання різних форм, методів навчання та інтерактивних застосунків сприяють підвищенню теоретичної бази та підготовці до практичних занять здобувачів освіти за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування.
Під час проходження виробничого навчання здобувачі освіти відпрацьовують практичні прийоми на сучасному обладнанні в майстернях училища, опановують навички роботи на робочих стендах, що дозволяє їм виконувати електромонтажні роботи необхідної складності. Які навички потрібні для професії електромонтера? Фундаментальні знання з електротехніки, матеріалознавства та креслення, хороша фізична витривалість, технічний інтелект, відповідальність та дисциплінованість, вміння приймати швидкі, обдумані рішення в разі виникнення позаштатної ситуації. Чому варто обрати професію електромонтера? Висока зарплата. Електромонтери отримують конкурентну зарплату. Стабільність. Електроенергія завжди буде потрібна, тому вам гарантована стабільна робота. Розвиток. Ця професія вимагає постійного навчання та розвитку. Важливість. Ви допомагаєте людям і робите світ кращим. Електромонтер – це професія, яка змінює світ. Приєднуйтесь до нас і розпочніть свій шлях до успіху.
Змішане навчання здобувачів освіти Краматорського вищого професійного училища за місцем релокації у місті Кам'янське – запорука якісної підготовки фахівців за професією зварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, слюсар-ремонтник. Для проведення теоретичного навчання у закладах-партнерах обладнані кабінети, які оснащені сучасними технічними засобами. Висококваліфіковані викладачі враховують індивідуальні особливості та потреби кожного учня, щоб допомогти їм максимально розкрити свій потенціал та опанувати теоретичні основи професії. Виробниче навчання здобувачів освіти Краматорського ВПУ організовано в майстернях підприємства ПРАТ «КМЕТ». Це дає можливість учням отримати практичні навички роботи на найсучасніших зварювальних апаратах та інструментах. Майстерні оснащені новітнім обладнанням для підготовки фахівців з електрозварювання та слюсарно-ремонтних робіт, яке було евакуйовано з міста Краматорськ. Під керівництвом досвідчених майстрів виробничого навчання здобувачі освіти опановують тонкощі зварювання металів, відчувають атмосферу реального виробництва, знайомляться з сучасними інноваційними технологіями, вивчають всі особливості своєї професії. Це не просто навчання, це подорож у світ виробництва, де теорія оживає, а знання стають цінним інструментом. Змішане навчання за місцем релокації стало можливим завдяки злагодженим діям досвідченої креативної адміністрації та колективу Краматорського вищого професійного училища. Воно дає можливість учням отримати знання та навички, необхідні для успішного працевлаштування. Кожен день стає новим уроком, кожна деталь новим досвідом, а кожен виріб свідченням майстерності. Обираєш Краматорське ВПУ, обираєш успішне майбутнє.
Змішане навчання здобувачів освіти Краматорського вищого професійного училища за професією слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрозварник ручного зварювання за місцем релокації у СМТ Коропець Тернопільської області. Незважаючи на виклики, пов'язані з війною, Краматорське ВПУ продовжує готувати кваліфікованих слюсарів з ремонту колісних транспортних засобів. Завдяки злагодженим діям адміністрації та колективу училища було організовано навчальний процес за місцем релокації у Тернопільській області, де на базі професійно-технічного училища СМТ Коропця обладнані кабінети теоретичного навчання та навчально-практичний центр сучасних транспортних технологій. Уроки зі спецпредметів та виробничого навчання проводяться з використанням сучасних методів та технологій.
Викладачі училища, маючи багаторічний досвід роботи, діляться секретами професійної майстерності, прищеплюють учням почуття відповідальності та дисципліни. Виробниче навчання – це важлива частина підготовки кваліфікованих робітників, яка дає можливість учням закріпити набуті теоретичні знання та навички на практиці, а також ознайомитися з реальними умовами роботи за обраною професією. Майстри виробничого навчання Краматорського ВПУ – це досвідчені фахівці, які надихають та направляють учнів під час практики. Їх професіоналізм, ентузіазм та щира зацікавленість роблять виробниче навчання не лише корисним, але й захоплюючим. Змішане навчання дає здобувачам освіти Краматорського ВПУ досвід, який допомагає їм стати кваліфікованими фахівцями та успішно розпочати свою трудову діяльність. Краматорське ВПУ забезпечує якісну освіту та отримання необхідних професійних навичок. Обираєш Краматорське ВПУ – обираєш успішне майбутнє. Змішане навчання здобувачів освіти Краматорського вищого професійного училища, які опановують професію кухар-кондитер за місцем релокації у СМТ Коропець Тернопільської області. Внаслідок воєнних дій колектив Краматорського ВПУ під керівництвом досвідченої та креативної адміністрації організував навчальний процес у Тернопільській області на базі професійно-технічного училища у СМТ Коропець. З міста Краматорськ було переміщено обладнання та технічні засоби для кабінетів теоретичної підготовки та центр харчових технологій. У мальовничих місцях Прикарпаття під мудрим наставництвом педагогів Краматорського ВПУ народжуються справжні кухарі. Наші викладачі спецдисциплін залюбки діляться секретами обробки продуктів. Занурюючись у світ теорії, майбутні кухарі опановують основи професії, які потім відпрацьовують на практиці. Центр харчових технологій обладнаний сучасними індукційними плитами, пароконвектоматом, необхідним інвентарем, посудом, технікою. Майстри виробничого навчання прищеплюють учням любов до професії, вчать їх бути старанними, відповідальними та наполегливими, надихають на творчі експерименти. Під їх мудрим наставництвом здобувачі освіти опановують різноманітні техніки приготування страв, вчаться працювати з різними продуктами та обладнанням. Змішане навчання дає можливість нашим учням отримати якісну освіту, поєднувати теоретичні знання з практичними навичками. Приєднуйтесь до нас і станьте частинкою нашої дружньої команди кухарів-кондитерів. Обираєш Краматорське ВПУ – обираєш успішне майбутнє.